Прапор 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» замайорів на найвищій вершині земної кулі. Підняла його Тоня Самойлова. Окрім Евересту, за 48 годин альпіністка разом із стягом десятки підкорила ще один восьмитисячник – вершину Лхоцзе. Едельвейси подякували за підтримку і привітали Тоню Самойлову із вдалим сходженням. Далі відеозвернення мандрівниці.
Це прапор з фронту штурмової бригади «Едельвейс». Він побитий війною. І я хочу передати підтримку і привіт кожному українському воїну, який там на передовій захищає нас всіх, щоб ми продовжували жити і радіти життю, виховувати своїх дітей. Дякую, великий вам уклін. А тепер гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». Вітання з Лхоцзе, ще одного восьмитисячника, на який я зійшла за одну добу разом з Еверестом. Тримайтеся, боріться і поборете. Ми вам вдячні за все. Фух. Привіт.